Поставити лікті на стіл, зчепити руки і намагатися пересилити один одного, а відтак покласти руку суперника на поверхню столу. Знання цих нехитрих правил дозволяє бути дотичним до видовищного та мужнього виду спорту, яким є армрестлінг. Народжений колись у звичайному американському барі, зрештою армрестлінг став видом спортивної боротьби, відомої на весь світ. Щороку в цьому виді спорту кремезні чоловіки ставлять рекорди, якими прославляють свої країни і міста. Має своїх рекордсменів і Кривий Ріг. Чимало з них представляють або є випускниками Центру позашкільної освіти «Терни». Про рекорди та продуктивну діяльність відділення армрестлінгу цього закладу говоримо з гостями спортивної середи. Це голова міської та обласної федерації армрестлінгу, заслужений тренер України Сергій Карачун та вихованець ЦПО «Терни», бронзовий призер чемпіонату світу з армрестлінгу двадцять двадцять чотири Максим Радзимінський. Дякую, що завітали до нашої студії. Максиме, перше запитання до тебе і знайомство з тобою. Як відомо, вибір кожного спортсмену рано чи пізно приводить його і залишає його в певному виді спорту. Як твій життєвий вибір торкнувся саме того моменту, коли ти прийшов у ЦПО «Терни» на відділення армреслінгу?
До цього я займався іншими спортами, там бокс трохи сім місяців, потім этот, був перерив якийсь. Там просто вдома піднімався, які там гантелі були. Після, після пішов у зал, там трохи займався, і тенісисти этот, мене посоветували Карачуну.
Скажи, будь ласка, що захоплює в армреслінгу, що тебе захопило і залишило у ньому по сьогоднішній день?
Я в основному трен- треную руки, там, предпліччя, всякі, этот, три, біцепс.
Що для цього робиться?
Ну, різні вправи там, дуже багато їх різноманітних.
Вправ.
Да.
Угу. Сергію Леонідовичу, запитання до вас. Чи швидко ви помітили успіхи Максима на ниві армреслінгу? Чи швидко та стрімко він увірвався в цей спорт? Як оцінили ви його перші намагання здобувати у цьому виді спорту і ставити певні рекорди, свої особисті, такі власні і притаманні саме йому?
Максим Радзимінський не те, що швидко війшов в армреслінг, в змагальний армреслінг, а він просто як ураган з'явився.
Мені підсказали друзі, що є такий хлопчик і дуже талановитий, а йому було дванадцять років, це в двадцять другому році. І він з'явився в залі, і буквально вже через декілька місяців занять він уже виграє перші змагання чемпіонату міста серед юніорів, при цьому боровся з набагато старшими за нього. Тому можна сказати, в цьому плані це самородок, який просто удалося знайти, підшліфувати, і він одразу почав показувати результати. І за останні два роки він виграв все, що тільки я бажав, які цілі ми перед собою стали. Він став чемпіоном міста, він став чемпіоном Дніпропетровської області серед юніорів. Він виграв чемпіонат України і став призером на чемпіонатах Європи і світу по своєму віку.
Загалом чотирнадцять років – це той вік, коли спортсмен вже має показувати якісь перші результати, а тут настільки стрімке зростання. От чи не хвилюєтесь ви, що він досить скоро вже підійде до тієї фінішної точки, до якої деякі люди підходять все життя і, здавалося б, вже на цьому ставлять крапку саме у спортивній кар'єрі? Чи в армреслінгу можна розвиватися і вікових обмежень жодних не існує?
Те, що вікових обмежень не існує, знають всі любителі армреслінгу на прикладах Джона Брезенка за шістдесят років уже, на прикладі Девана Ларата п'ятдесят з гаком років, і вони показують відмінні результати на світовій арені. Тому за Максима я абсолютно не хвилююсь, все у нас попереду. У нас цілі стати чемпіонами Європи світу серед дорослих, у нас цілі виконати нормативи майстра спорту міжнародного класу, повторити успіх нашої зірки криворізького армреслінгу Олега Михайленка. Значить, Максим скромний, працьовитий, наполегливий, цілеспрямований, такі якості відмінні, плюс відмінна генетика від природи, яку йому дали батьки. Моє завдання тільки направляти, шліфувати і допомагати йому в виконанні поставлених цілей. Тому у нас ще все попереду, ми зробили тільки перші кроки, ми навчаємося, ми прогресуємо і готуємося далі.
Отже, наприкінці літа в Молдові відбувся чемпіонат світу з армреслінгу серед найтитулованіших та найсильніших представників континенту, серед яких і юні спортсмени. чотирнадцятирічний Максим Радзимінський став бронзовим призером цього світового форуму. У нашому невеличкому фотоколажі яскраві миттєвості боротьби на руках та легка ейфорія від успіху, закарбованого у фотографії. Прошу увагу на екран.
Змагання у Молдові, чемпіонат світу, це були, здається, не перші в цьому році престижні міжнародні старти, на які мали змогу поїхати криворіжці. Якщо це так, то що передувало саме тому вибору, який зробили ви щодо спортсменів, які представляли делегацію криворізьку?
По-перше, наша криворізька делегація змогла прийняти участь в чемпіонаті світу тільки дякуючи особистій допомозі Олександра Вілкула, Ради оборони місту, які виділили на цю поїздку кошти. А моя задача була підготувати найкращих бійців і виставити їх на чемпіонаті світу, куди з'їхались представники п'ятдесяти країн, десь біля двох тисяч учасників було. Змагання дуже престижні, змагання непрості. Але я ще раз кажу, дякуючи Раді оборони міста, ми змогли в них прийняти участь і виступити достойно. І на цих змаганнях якраз Максим Радзимінський і виборов свою бронзову нагороду, став призером світу. Хоч, я скажу, при, як кажуть, як карта ляже, якби трошки повезло, могли виграти і золото. Ну, в спорті, якщо не буває. Якщо не буває. Тому ми раді цьому результату. Це його перша участь у чемпіонатах світу взагалі. І одразу медаль. Непоганий початок.
Угу. Максиме, чи не збивала тебе з ніг та атмосфера, яка все ж таки царювала на чемпіонаті світу за такої кількості учасників, за такої кількості опонентів, суперників? І, до речі, хто були твої суперники?
Атмосфера не дуже давила, бо я вже этот, ну, звик після чемпіонату Європу, Європи.
Відчував себе спокійніше.
Да. Е, а суперники з Грузії, Казахстан, там, Молдова, Киргизстан, там, ну і ще остальні.
Чи можеш ти е, пригадати, згадати е, от поєдинок, сутичку, яка тобі от, е, надовго запам'ятається, тобто вона була для тебе важкою, складною чи чимось відрізнялася від інших?
Боротьба з казахстанцями, то, е, Марком Капориним. Е, Там дуже тяжело було, але я програв на правий і лівий теж.
Дуже прикро, що програв не в боротьбі, а програв по фолам. Але все це набувається з досвідом. Ми зрозуміли, які помилки, над чим треба працювати, тому що це таке саме прикре – програти по фолам без боротьби. Ну, так сталося. Спорт є спорт.
Максима, напевно, певні суперники розглядали для себе як темну конячку, адже все ж таки його швидке таке професійне зростання, воно саме за себе так говорить на сьогоднішній день. Адже, як на мене, то багато титулованих спортсменів вже знають один одного. Так, от в цій дисципліні спортивній армреслінг готуються до е, певних суперників, віддивляються, як проходить їх професійне зростання. У Максима перший світовий досвід і так. От е, як ви сприйняли такий успіх? На що ви сподівалися взагалі, Сергію Леонідовичу? Адже все ж таки хлопець поїхав за своїм першим лише випробуванням і гадаю, що участь це вже було великим досягненням щодо цього.
Ми, ми провели дуже велику підготовчу роботу. Ми вийшли до чемпіонату світу на пік форми. І після чемпіонату Європи, звичайно, вже Максима знали. Він на Європі в Словаччині став призером, і головні суперник, суперники його, молдавани, турки, які були присутні на Європі, вони вже його знали.
Розкрив свої карти.
Ну, азіати не знали, з азіатами познайомилися вже в боротьбі на чемпіонаті світу. До речі, дуже сильна школа Казахстана юніорів. Значить, ми з нею зіштовхнулись. Ну, в принципі, ми мало в чому поступались, і все вирішувала така от лотерея, кому як десь повезе більше, тому що підготовлені ми були на належному рівні. І сказати, що ми якось там мандражирували, мандража абсолютно не було. Все як звичайно, все як звичайно. Робоча обстановка для армреслінга, як завжди, точно так, як у нас і на чемпіонаті міста, області, України, так і там. Тому такого поняття, такого відчуття, що там якось Максим особливо переживав, не було. Все як завжди. Розм'явся, вийшов, виграв, далі наступна зустріч, там, наступна боротьба. І в цій боротьбі він показав себе молодцом. Виграв медаль, прославив країну, був на п'єдесталі. Це говорить про те, що в цього хлопця є майбутнє в нашому виду спорту. Будемо працювати далі.
Угу. Ну, все ж таки ви якось налаштовували Максима і, напевно, ставили йому певні завдання саме от перед сутичками. Тобто, що використовувати, які, як реагувати, адже в армреслінгу все відбувається миттєво. Це тільки так здається, що це не футбольний матч, це ми ж знаємо.
Налаштування наше було на ліву руку, як я вже сказав, ми планували на світі вигравати золото.
Перед нами стояли максимальні результати. Десь нам трошки не пощастило, не повезло трошки, але були готові вигравати золоту медаль. І ми її виграємо. Нам треба час, нам треба наступні змагання. Наступні змагання пройде рік-два, але, значить, цей хлопець буде з золотою медаллю чемпіонату Європи або чемпіонату світу. Справа майбутнього. Тому особливе налаштування, як кажуть тренери між собою, чемпіони ліпляться не на змаганнях, чемпіони створюються в тиші атлетзалів, де ми працюємо постійно. Він дуже працьовитий, цілеспрямований. Наші тренування три рази в неділю обов'язкові, обов'язкові. Значить, він ніколи не пропускає тренувань. І, значить, все це принесе нам успіх.
Мгм. Максиме, от приказка однією лівою, вона приказка, але не в армреслінгу, адже все ж таки однією лівою і досягти успіху – це велика робота, е, повинна передувати цьому е, всьому прогресу. Загалом розкажи, на яку руку тобі подобається змагатися і загалом, ну, правша, лівша, можливо, е, в якій дисципліні, на ліву руку чи на праву руку ти відчуваєш найбільші сили в собі?
Скоріше на лівішій руці. руці. А так більше нравится боротися на, ну, на обох.
На обох. Просто завданням саме чемпіонату світу там було головне – це ліва рука, змагання на ліву.
Ми більш розраховували на ліву, враховуючи те, що у нас вже була медаль чемпіонату Європи. Ну, але і направо він дуже сильно відборовся направо. В процесі своїх тренувань ми не виділяємо якусь руку окремо. Він бореться однаково і на ліву, і на праву. Ну, але от була така задумка, ну, трошки не пощастило, зовсім трошки.
Угу. Максиме, чи от досягнення чемпіонату світу якось е, вплинуло на твої подальші плани розвиватися, прогресувати і не зупинятися на досягнутому?
Ну, скоріше появилась эта цель нова. Э, следующий чемпионат миру, світу.
До речі, чемпіонати світу в армреслінгу мають певний е, часовий такий відрізок, паузи, можливо, там, чи проводяться кожного року?
Чемпіонати світу в армреслінгі, ВАФ, Всесвітня федерація армреслінгу, проводить кожного року. От закінчився в Молдові, ми залишились на конгресі, і було визначено вже наступне місце наступного чемпіонату світу, який пройде в серпні-вересні двадцять п'ятого року в Болгарії, Варна. Значить, а чемпіонат Європи пройде наступний в Румунії. Ми вже знаємо наперед.
Сроки, дати, під які числа нам треба вийти на пік форми. І все це стабільно, регулярно і так кожного року.
До речі, у делегації криворізьких армреслерів був і титулований наш земляк, богатир Олег Михайленко. І остання інформація, яку я читав, коли просто статистично подавалося, що ви зараз перебуваєте у Кишиневі, що зараз у Молдові, зараз там триває чемпіонат світу. Остання інформація, яку я читав, це те, що Олег мав двадцять третього — двадцять четвертого серпня виходити на сутичку в боротьбі, з серйозній боротьбі саме за нагороди. Як його успіх? Чи він розвинувся у Молдові? Загалом, як можете прокоментувати успіх Олега?
Значить, в Молдові Олег серед двадцяти супертяжів став четвертим, став четвертим. Але на даний момент, на даний момент ще нема результатів допінг-контролю по чемпіонату світу. Я все-таки маю надію, що він буде в призах. Буде в призах. Значить, наш спортсмен абсолютно чистий. Це він підтвердив неодноразово вже здачею допінг-проб. Допінг-проб. Ну от, давайте почекаємо результатів допінг-контролю по чемпіонату світу. Вони з'являться вже, може, от на цій неділі. І ми будемо знати конкретний результат. Ну, поки у Олега четверте місце. Зупинився за крок до медалей.
Зрозуміло. Тобто двоє представників від Кривого Рогу були у складі національної збірної, я так розумію.
Двоє. У складі національної збірної по дорослим Олег Михайленко і по юніорам Максим Радзимінський.
Сергію Леонідовичу, а як загалом виступила збірна національна України на цих змаганнях?
Значить, збірна зупинилась в загальному заліку на, якщо брати по всім віковим групам, на четвертій позиції. Лідерами на сьогоднішній день в світовому армреслінгу є такі країни, як Казахстан, Турція, Грузія. І потім іде вже Україна, іде Україна, тобто ми десь біля призерів, знаходимося біля призерів. В принципі, така розстановка була і в прошлому році, але вид спорту не стоїть на місці, з'являються нові чемпіони. Ми в нашому місті провели два дні назад, в суботу, Кубок Дніпропетровської області по армреслінгу на спортивній базі індустріального коледжу ка ен у. І вже засіяли нові зірки, і навіть такого рівня, що ми будемо виставляти деяких бійців на чемпіонат України по юніорам, тому що вже запалали нові зірки, підходять нові чемпіони. А ті, які є, наші зірки серед юніорів, такі як Радзимінський Максим, Литвиненко Роман, лишній раз підтвердили, що вони в чудовій формі на цьому кубку області. Тому на місці процес не стає, не стоїть, ми йдемо далі і готуємося до наступних стартів.
Задоволені ви рівнем популяризації на сьогодні армреслінгу саме на базі Ц П О «Терни» і в осередках міста? Лише ну, не так давно ми спілкувалися з тренером Центру спорту «Олімп», ви приходили. Тобто як от по галузі розвивається цей вид спорту у нашому місті?
Я дуже радий, що в таких тяжких умовах, в умовах війни, нам взагалі вдалося зберегти цей вид спорту, зберегти всі наші змагання, які ми проводимо в нашому місті. А ми охопили кубками по армрестлінгу все місто з допомогою міського спорткомітету. Ми проводимо Кубок Інгульця, у нас проводять Кубок Ц П О Терни, Кубок Олімпа, Кубок Рожима і закінчуємо рік спортивний в грудні Кубок Олімпа. Кубок Олімпа – останні наші змагання. Це говорить про те, що тренери працюють, з'являються нові зірочки в армреслінгу, і у нас немає проблем з формуванням команди, кого виставлять на чемпіонат України від Кривого Рогу.
Ну, від себе, Сергію Леонідовичу, я дякую вам за те, що ви даєте нам змогу знайомитися з новими чемпіонами, з новими перспективними криворіжцями, яким ми ще й бажаємо бути титулованими, перш за все, спортсменами. Як один із варіантів, якщо ви хочете великі та красиві руки, йдіть в армреслінг. Крім того, тут повністю працює верхній плечовий пояс, спина, груди та прес. Армреслінг – це змагання, боротьба з суперником, а не просто виконання вправ. Тому в армреслінгу можна повністю реалізувати свої амбіції. В цьому нас постійно переконують криворізькі силачі. Бажаю кожному, хто став на цей шлях, спортивної вдачі та досягнень. А вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Хай щастить!